Доброго вечора. Слава Україні, слава героям, хто її боронить. Зробимо таке маленьке відео вечірнє, де ми поділимося знаннями по, скажімо так, по сертифікації бронежилетів, для того, щоб уникнути таких речей, які дуже часто зараз зустрічаються на просторах інтернету. Їх використовують, скажімо так, люди, які хочуть так норм прикурити, але вже почали їх питатися за сертифікати, за відповідальність. І люди такі кажуть, та блин, плити чи бронежилети сертифіковані там згідно ДСТУ. Ну і в кращому випадку приложу такий чи інший якийсь протокол випробувань. Так от, протокол випробувань, він підтверджує тільки якісні показники тільки того зразка, який був відстріляний цим протоколом, так як даний тест є руйнівним. Тобто після цього тесту цей зразок вже, ну, в кращому випадку такий, теж чуть-чуть там пошкоджений, але, ну, його, в принципі, ще можна використовувати, але не бажано. Якщо буде керамічний, то вже, напевно, і використовувати не можна. Тобто протокол не є підтвердженням сертифікації аж ніяк. Сертифікат на бронежилети виглядає наступним чином. Да? Тут записано партія, тут записано порядкові номера в цій партії, і з цієї партії були вибрані зразки, відстріляні, у них стабільні були показники. Там до цього ж сертифікату є протокол, який показує, які зразки по порядкових номерах відстрілювалися і які в них показники по балістичній стійкості. Так? Оце є сертифікат. Тобто, якщо є сертифікований бронежилет, він має мати, та партія має мати такий або там інший сертифікат. Це ми говоримо про ситуацію, яка відбувається вже зараз, коли ці всі органи працюють. На початках війни чуть воно було по-другому. Ну і ситуація була друга, і потреби були другі. Скажімо так, зараз це вже все працює. Бронежилет, якщо сертифікований, має мати отакий сертифікат. Да? Також бронежилет згідно закону встановлюється класність тільки на бронежилеті. Я знаю, що зараз деякі органи там можуть встановлювати, там у них відійшли в сторону від норми, можуть встановлювати, так як є шалений попит на самі плити. Ну, це така історія. Але по-правильному, якщо використовувати плити в бронежилеті, то бронежилет має сертифікуватися, ну, плита встановлюється класність тільки по плиті. Ну, якщо от плити металеві 4 класу, там немає заперешкодної травми такої великої, то, в принципі, плиту можна встановити теж класність і міняти її в різних бронежилетах, і показники будуть сталі. Якби були плити керамічні, то там тільки бронежилет, тому що може бути заперешкодна травма в бронежилеті менше, ніж самої плити. От, відносно даного сертифікату. Сертифікат це ок. І можна сказати, от там в компанії Velmet, тут написано бронежилети Velmet Armor, всі плити бронежилети сертифіковані. Но ні. Сертифіковані в цьому бронежилеті тільки ті вироби, які мають порядкові номера і партії зазначені на цій табличці. Отак от вона виглядає, зазначені в цьому сертифікаті. І також до цієї таблички ще <clears throat> з ідентифікацією виробу, ще йдуть ідентифікації самих плит. Тобто на плитах теж зазначено порядкові номера, партія, технічні умови, згідно чого це виготовлено. Тоді тільки відбувається підтвердження по якісних показниках. Ну це підтвердження по якісних показниках. А є ще підтвердження по відповідальності підприємства-виробника, чи то ФОПа, чи то приватної людини, там приватної особи, вірніше. Тобто, а як же ж зазначити цю відповідальність? Відповідальність зазначається і основні показники зазначаються в такому документі, як паспорт на виріб, що є невід'ємним, скажімо так, компонентом при постачанні бронежилетів. Він має поставлятися з бронежилетами, в ньому має зазначатися основні характеристики, порядковий номер, серія, там, партія і в основному гарантійні зобов'язання виробника. Да, що цей бронежилет захищає, які площадя, яка вага, і як виробник відповідає, як за ним доглядати, як виробник відповідає за це. От тільки такі речі, коли вони є в комплексі, можна сказати, що бронежилет сертифікований і він на законних умовах допущений до реалізації, і хтось за щось тут відповідає. Все інше, сертифікований, не сертифікований, то вже на, скажімо так, на відповідальності, такі чисто на совісті того, хто продає, ну і, в принципі, на свій страх і ризик того, хто купує. Розвивайтеся, все буде Україна. Працюйте над цим. Працюйте над тим, щоб знати, щоб важче було вас вести в оману. Тільки так буде розвиток, і перемога насправді настає тоді, коли люди готові до цієї перемоги. Дякую, слава Україні!